Ну що ж, друзі, нещодавно в одному з наших прямих етерів ми говорили про штучний інтелект. Це така тема, яка зараз, можливо, в топі, можливо, на слуху, в безлічі просто українців. Це прорив в науці, ми розуміємо, це прорив в свідомості багато кого. Ми почули безліч плюсів, дізналися, яким професіям допоможе штучний інтелект. Сьогодні хочемо зрозуміти взагалі з священнослужителем і з біблійної точки зору, і з його власних роздумів, чи взагалі не порушить він нашу можливість мислити? Тому що багато з нас вже є батьками, виховують підростаюче покоління. І штучний інтелект – це буде якраз те, в чому вони будуть жити, за допомогою чого будуть навчатися. Тому до нашої студії ми запросили священнослужителя Назарія Корещука.
Привіт.
Привіт,
Привіт.
Вітаємо.
вітаємо тебе, щоб з тобою поговорити на важливу тему.
Привіт, привіт.
Тим паче, що, скажімо так, Вані, що Назарій цікавиться цією темою, <laughs> так? Ну просто
Даша це вже знає, да.
Я дивився, що твоя дружина Аня, вона займається якраз соцмережами, і вона теж дуже багато говорила в своїх сторіс про нейромережі, які дозволяють писати тексти, щось допомагати СММникам. І, в принципі, ну, казали так, що є багато переваг, це дійсно спрощує багато процесів. Ми навіть читали вчора інформацію в новинах, що наш уряд також починає співпрацю, щоб сервіс «Дія» теж співпрацював із цією нейромережею для певних покращень сервісу в Україні.
Дія.
І це ніби хороша новина. З іншого боку, все частіше ми бачимо там в якихось чатах, що студенти намагаються писати дипломні курсові роботи через ці чати з нейромереж. Багато хто там створює, ну, якісь там картинки і так далі, те, що теж генерується штучним інтелектом. В такому випадку штучний інтелект для людини і її мозку – це добро чи все ж таки зло?
Перше, мені не подобається це формулювання. <laughs> Тому що давайте ми насамперед зрозуміємо, що будь-яка нейромережа, те, що називають штучним інтелектом, але відразу давайте ми обговоримо, це не зовсім інтелект і це точно не особистість.
Добро чи зло?
Це давайте ми на цьому поставимо крапку.
Угу. За цим стоять люди.
Тому що, ні, ну не просто люди, за цим стоять алгоритми.
це згенероване щось, так?
Насамперед. Да. Алгоритми, які дуже схожі на розмовний стиль, і людей це деяких вражає, декого лякає, дехто починає там дуже сильно <laughs> злякатися і говорити про те, що вже все, це кінець, і скоро нам буде...
Скоро нами будуть правити роботи.
Да. Я не розділяю цю думку, якраз тому, що, в принципі, є, ну, часто користуюся цим додатком, і, в принципі, я за ним почав слідкувати ще до того, як він вийшов на Україну, тому що мені було цікаво, це справді, це класно. На мою думку,
А от, до речі, цікаво, проповіді може писати штучний інтелект?
може писати, я навіть аналізував, я можу потім тобі особисто, можливо, скинути <laughs> конкретний конспект. Для мене, давайте ми зразу, якщо ми зачепили тему проповідей, деякі починають говорити про те, що, наприклад, чат GPT скоро замінить пасторів, вже не будуть.
Угу.
Не зовсім я з цим погоджуюся, тому що насамперед проповідь, вона складається не так. Проповідь – це не просто твір, проповідь – це не просто текст. Це коли в тебе є певне відкриття, ти сам особисто в молитві пізнаєш, і коли ти через себе пропустив, тоді це відчувається, коли ти це говориш.
Угу.
Угу.
Якщо ж служитель, той чи інший, він і так користувався чужими конспектами, то для нього різниці немає. Розумієте?
Угу.
Тобто я сприймаю як, що це як чужий текст. І коли він написаний не тобою, ти його через себе не пропустив, то це перше відчувається, другий момент, ну, справді, з точки зору там мовлення, з точки зору там інших речей, пише досить якісно, пише по пунктам. Тим служителям, кому це не вистачає, конкретних речей, висновків, да, це може бути для них плюс.
Угу.
Але якщо цим зловживати, це буде просто кінець. В значенні для них особисто. Їм і так розвитку не дуже вистачало. <laughs> А тепер цей процес просто полегшується, і це справді проблема. І, ну, знову ж таки, я вважаю, що це не замінить, тому що є таке поняття, коли ти роздумуєш над Словом Божим, Святий Дух впливає. І якщо ми з цього елементу взагалі це вже викидаємо, що оцей інтелект, алгоритми, вони це починають щось там мутити, ну, вийде гарно, вийде структуровано, вийдуть навіть гарні думки, досить гарні. Але, безумовно, ті речі, я десь приблизно десь 5 таких різних тем йому задавав, і саме проповіді, вже конкретні тексти. Скажу вам одне, гарні думки, але, в принципі, досить поверхневі. Тобто там нема тієї, знаєте, от коли ми з
Глибини.
Глибини.
глибини, в значенні тому, що ти дивишся, ух ти, це справді відкриття. Він говорить деталі, на які, можливо, хтось не зауважив увагу, але щоб говорити, що це повноцінна буде проповідь, точно ні.
Тобто ми можемо так підрезюмувати цей момент, що це просто інструмент, ми його не определяємо як зло-добро.
Саме тому, що він інструмент.
Так, інструмент.
Молоток – це зло, добро,
І, власне, це, як колись ми говорили про появу інтернету, це велике зло, але з іншого смартфон, але скільки благословінь це принесло і для християн, і в той самий час, скільки зла це принесло тим, хто використовував це по-іншому.
смартфон. Смартфон для мене краще.
І в такому випадку...
Не тільки використовував, але і залежність. І я вбачаю, що в майбутньому ті люди, які зараз зловживають, вони можуть впасти в залежність від нездатності мислити. Тому що якщо ми говоримо про небезпеки, взагалі, які є перед ну, людиною, штучним інтелектом, це я його особисто сприймаю як дуже просунутого помічника, особистого твого помічника.
Угу.
Приведу вам приклад. Сьогодні вранці моя собака хворіє. Нам лікар виписав там препаратів 8 штук, і треба приймати конкретне дозування і все інше.
Угу.
Через те, що не тому, що я це не можу зробити, через те, що в мене брак часу, я якраз збирався на зйомку. Але це потрібно вже сьогодні почати цей курс. Я просто копіюю все, що мені вислав лікар, по пунктам 1, там написано і дозування, все інше. І я просто йому кажу, зроби мені табличку по дням.
І він робить.
Це як особистий секретар.
Що коли давати?
Що коли давати, дозування, скільки разів. Безумовно, це не було ідеально, я вам зразу можу сказати. Я його трошечки помучив, потім зрозумів, що він поміг, насправді він скоротив час, але все одно потрібно сильно перевіряти. Якщо ми ще говоримо про те, що в чому небезпека є ще перед конкретно, наприклад, цією нейромережею, це те, що вона підлаштовується, ми говоримо зараз про чат GPT.
Угу.
Угу.
Конкретно, давайте, що можливо хтось. Якщо ми говоримо про нього, в нього його стиль, він дуже відчуває тон написання, запитання.
Що це значить?
Що це означає?
Поясни.
Приведу давайте приклад як теолог.
Так.
Мені самому стало цікаво, тому що деякі я чув, що от вони задають запитання, і всі такі вражають, вау, він такі точні відповіді по теології. Я кажу, давайте, давайте не так поспішимо. Тому що вони правильно сформулювали, а він, відчуваючи, що саме на чому робить людина акцент, він відповідає, увага, те, що людина хоче почути.
Угу.
Я хочу, щоб ви запам'ятали цю думку.
Ага.
Приведу приклад. Задаю запитання. Який день є Днем Господнім? У нас діалог був приблизно 30 запитань, 30 таких діалогів, ну, 30 повідомлень. Він мені відповідає, я йому такий, а як же так? І він мені чітко говорить, християни вважають Днем Господнім неділю. Я такий, добре, там далі ми продовжуємо говорити, я кажу, а як же там Біблія, все інше? Кажу, да, в Біблії є і таке, і таке розуміння, то він починає змінювати думку.
Угу.
Потім він починає ідеї, а я кажу, ну так, а все ж таки, що є правильним? І далі він говорить, да, є поняття там традиції, є передання, і після того він, в принципі, він змінює свою думку, і в паралельному вікні я починаю новий чат, і я задаю запитання те ж саме. Який день є Днем Господнім в Біблії? Або згідно Біблії? І тоді його відповідь кардинально різна. Згідно Біблії, Днем Господнім є субота.
Ого.
І я до чого це веду? Людина, яка буде просто задавати це запитання, він дуже тонко відчуває, що саме людина хоче почути. І, наприклад, я можу чітко сказати про те, що відповідай мені, як, наприклад, і ми пишемо будь-яку домінацію, як католик. Я прописував в даному випадку, мені було цікаво, кажу, пропиши мені діалог стосовно Дня Господнього, це пізніше в нашому вже такому в переписці, спілкуванні важко це назвати, <laughs> да, тому що, але все ж таки, я кажу, пропиши мені діалог, аргументований саме дискусію, спілкування, наприклад, католика, адвентиста на цю тематику.
Так.
І він прописує дуже чітко, з аргументами, з цим всім. Тому я до чого веду.
А хто переміг в цьому батлі?
Там нема, це дискус.
<laughs> Ну ладно.
Тому я хочу, щоб всі зрозуміли про те, що він буде відповідати те, що людина хоче почути, або те, як вона сформулювала запитання. В цьому, з цим інструментом надзвичайно важливо, наскільки точно ми вміємо формулювати задачу або запитання.
Давай тоді, Назарій, повернемося до тієї функції, яку нам подарував Господь, саме мислення, тому що воно може бути критичним, воно може бути поверхневим, воно може бути різноманітним і...
Ти вже на півшляху правильного формулювання запитання до чату GPT.
Так.
Оце дуже важливо казати, мисли критично, критикуй мою точку зору, не погоджуйся зі мною, і тоді він себе веде саме таким. Ну, але продовжуємо.
Я оце думаю, нащо нам напрягатися, знаєте, вишукувати експертів для ранку надії.
Ну тут дійсно цікаво.
Наступні етери спілкуємося з чатом з GPT, Так, ставимо йому запитання, які вас цікавлять, і
Буде чат
Для цього вам, як мінімум, треба людина, яка володіє сліпим друком.
будемо.
До чого я ну, веду? Що чат GPT не дозволяє, ну, можливо, якщо неправильно ним користуватися, не дозволяє людині розвивати мислення, тобто користуватися пошуком, генерувати думку людську, можливо, там якийсь брейн-ринг зробити там своїм співрозмовником, ну, щось таке, щоб знайти.
Не дозволяє.
Ну, чи дозволяє? Розкажи, будь ласка, чи дозволяє?
Тому що, от це вже уточнення.
Тому що да, тоді поговоримо в такому ключі.
Тому що спочатку було...
Чи дозволяє чат GPT розвивати ось це мислення?
Ти як чат GPT вже кажеш, уточни.
Ні, я не уточню, тому що запитання...
Моя відповідь буде залежати від того, як ти сформулюєш своє запитання.
Моя професія пов'язана з цим.
Чи
Це жарт.
Давай, я зрозумів.
от такий процес, як мислення, у дітей буде ну, дуже спрощуватись, буде таке поверхневе, він не буде шукати достовірної цілі, не буде йти, ну, з величезною мотивацією.
Так.
От скажи, як ти взагалі вважаєш? Я вже заплуталась з того, що ти мені
Да. Крім того, що ти мені задала 4 окремих запитання, давай ми будемо розбиратися, я постараюся їх запам'ятати.
Давай.
Перший момент. Починалася твоя фраза, яка мені не сподобалася, і я з нею не можу погодитися. <laughs> Да. Вона починалася з того, що чат GPT не дозволяє нам. <laughs> Зрозумійте, це інструмент. Як мені може інструмент не дозволяти? Тому я хотів би зауважити одну річ. А ті люди, які звикли мислити, які люблять мислити, їм ніхто не може це заборонити. Уявіть собі, ніхто, ні одна людина. От я можу комусь заборонити, якийсь диктатор може мені заборонити мислити. Він може мені завадити, він може мене відволікати, він може мені ось інформаційний шум, ще щось, але він не може мені заборонити мислити. Єдиний, хто може заборонити мислити, це я.
Власна думка.
І це пов'язано дуже сильно з лінню. От люди, які є в своїй природі, вони є лінивими, які, я скажу так, чат GPT в цьому буде не винен. Я буду його адвокатом сьогодні. <laughs> Тому що вони і до того не мислили. До того, наприклад, сьогодні використовують те, що дивіться, студенти пишуть курсові, вони там от це все їм допомагає. На секундочку, ці ж самі студенти, я точно впевнений, візьміть, якщо це третій курс, четвертий курс, візьміть попередніх, ви побачите, що по плагіату вони їхні роботи не проходять. А якщо проходять, я на 90% впевнений, що вони просто заплатили іншим людям, які так само, як чат GPT, написали їм цю курсову роботу. Просто в даному випадку сьогодні вони за це не платять йому.
Да, це ще й безкоштовно.
Поки що. Але тепер запитання в наступному. Тому ми бачимо, що люди, які не звикли мислити, вони і далі не будуть мислити. Ті, які звикли мислити, вони будуть задавати вірне запитання в значенні тому, як я можу використати цей інструмент. І ось тут я справді хочу сказати, я проснувся з думкою, просто мені треба там зробити цю табличку, у мене просто немає сил, тому що вчора був надзвичайно важкий день, але мені треба це зробити. І тут я згадую, так в мене ж є помічник. Тобто дуже часто, от приведу вам теж просто приклад ілюстрації, ті речі, які я просто його перевіряв можливості. Про ну, про професію моєї дружини SMM, все, що пов'язано з цим, там взагалі, там от просто, я можу просто правильне сформулювання, він тобі готові пости, готові ці контент-плани, конкретно в таблицях, все дуже професійно виглядає.
Угу. Угу. Я хочу попросити, щоб ти запам'ятав те, на чому ми зараз зупинилися, той приклад, який ти хочеш сказати. Бо ми підходимо до 9 години ранку, це загальнонаціональна хвилина мовчання.
Зрозумів.
І знаєте, от в цих розмовах, які ми маємо про життєві буденні речі, це велика наша перевага сьогодні, що ми можемо мати такі розмови, ми можемо розвиватись, ми можемо говорити про технології, які допомагають і полегшують нам життя. Головне не забувати, що жоден штучний інтелект, жоден чат чи ще щось, нейромережа, вона не буде мати душі і мати того почуття приналежності нашого, яке ми сьогодні відчуваємо як українці до українського народу. І дуже велике значення має те, якою ціною ми маємо це мирне життя. Давайте в загальнонаціональній хвилині мовчання вшануємо пам'ять кожного, кого вбила Російська Федерація під час цієї війни. Ми продовжуємо «Ранок надії» і ми нагадуємо вам про те, що зараз ми спілкуємося із Назарієм Корещуком. Ще раз привіт, Назарію, хто, можливо, щойно до нас долучився. Ми говоримо про штучний інтелект, нейромережі, зокрема про чат GPT, який дуже нашумів у суспільстві, який допомагає писати тексти, контент-плани, наукові роботи, проповіді навіть може згенерувати якимось <laughs> чином, допомогти. Це все ми обговорили, перегляньте, якщо ви пропустили. Ми зупинились, власне, на тому, що
Мислити.
На процесі мислення.
Знову ж таки, ми говоримо про мислення, так, що важливо мислення, і нам ніхто заборонити мислити не може, і жоден там чат не може нам <laughs> там дозволити щось чи заборонити.
Крім нас самих.
Ми самі володарі свого інтелекту. Продовжуй, будь ласка.
Тому, перший момент, давай я узагальню. Крім нас самих, ніхто не може нам заборонити мислити. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про те, що про мислення, нам потрібно звикати. Чому я говорю, чому я сприймаю в даному випадку цю технологію як величезний прорив, революцію в хорошому смислі цього слова? Тому що цей інструмент може допомогти мені звільнити час від технічної роботи, яка займає чимало часу, і в цей момент мій мозок не потрібен. Це якісь просто створення таблички, копіпаст, все інше. Він мені економить час, і я його, знову ж таки, сприймаю як там, особистого секретаря або особистого помічника.
Угу.
І ти даєш, і тут дуже важливо, він тебе вчить правильно формулювати задачу.
Угу.
Задам запитання, чому це важливо. Тому що часто люди перед собою навіть, вони кажуть, ну треба це зробити, але задачу вони не формулюють. І через це ця задача або відкладається, або вони її не розбивають на деталі і тому подібне. А друге, ще одне запитання, яке задала Даша.
Вже третє.
Ні, там їх було багато, тому я скорочую.
<laughs>
А це стосовно дітей. Дітей я згоден, що є певна небезпека. Небезпека в чому? Тому що діти, чим дитина відрізняється від дорослого? В тому, що має відрізнятися. Не всі дорослі відрізняються від дітей. <laughs> Це здатність говорити «ні». Тобто, приведу вам приклад. Моїй дочці зараз більше 3 років. І ось, наприклад, коли вона дивиться щось, якийсь мультик, то у неї є конкретний час, скільки їй можна дивитися, і після того вона завжди каже «хочу ще». Завжди. Ну, не буває такого, що мама, виключай, все, я вже не хочу дивитися.
Така, мама, вже час підходить, виключай, будь ласка.
Да. Виключай, я вже...
Я не знаю, чи ще можна таку дитину знайти, яка б казала, все, я вже готова.
Да. Так ось запитання. Ми знайшли спосіб, коли я ставлю конкретно таймер перед нею, кажу, ще 5 хвилин, вона дивиться, каже, запілікай, поклич мене. Вона кличе. Ну, це спосіб виховання. Так ось, деякі люди, вони так само не володіють цією здатністю, навіть дорослі. Тобто там зупинитися, наприклад, в тому ж самому серіалі в Ютубі, в соціальних мережах і тому подібне. Вони затягують дуже сильно. І чат GPT, він може затягнути в тому значенні, що він може затягнути тебе, зупинити мислити. Це правда. Це спокуса. Давайте назвемо це так.
Угу.
Точно так само, як будь-яка сучасна технологія. І ті люди, які вважають про те, що штучний інтелект, ось тільки зараз він з'явився, вони дуже глибоко помиляються, тому що штучний інтелект вже давно працює. По-перше, елементарно в ваших камерах телефону. Всі ніколи не дивуються, чому на фотографіях з смартфону і, наприклад, з професійної камери виглядаємо такі трошки по-різному. Тому що відразу нейромережа майже дорівнює штучний інтелект, він робить вас трішечки краще, він підтягує, він може зробити так, що ваші очі сяють, що ви посміхаєтеся чи ще якусь річ.
Угу.
Тому запитання, і це робиться автоматично, навіть деколи без нашого дозволу, і деякі смартфони навіть не мають цієї функції, щоб виключити. Тобто вони просто постійно включені. Так ось, і це стосується так само. Ви думаєте, що не нейромережі працюють над тим, щоб вам попадали саме ті пости, які максимально близькі до вас, від якого ви отримуєте задоволення.
Угу.
Вони ж. Просто людина раніше на це не зауважила, якщо вона не замислилась над цими алгоритмами, а сьогодні ті, хто досліджував, вони просто бачать, що певною мірою прорив, це справді прорив значить чому? Що він став доступним багатьом. Чат GPT існує вже багато років.
Назарій, давай тоді наостанок, якщо стільки плюсів, якщо ми правильно цим користуємося, є якісь такі зауваження, чого остерігатися тоді? Чого остерігатися, особливо в векторі нашого майбутнього покоління? От на що б ти зауважив?
Угу. Ну, перший момент, якщо ми говоримо стосовно дітей, дітей потрібно обмежувати, але не обмежувати, забороняти, а обмежувати в значенні час користуватися і дивитися про те, щоб це не заміняло. Тобто задавати ось це запитання, яке зараз мені дочка задає 500 разів на день. Чому? От і так само задавати дітям. Якщо ми говоримо про виховання дітей, це важливо, щоб показати про те, що це є помічник, він може зробити, він може полегшити твоє життя, але мені здається, багато людей вони сьогодні ще бояться цього і самі не до кінця використовують.
Угу.
Якщо ми говоримо про небезпеки в загальному, я хочу, щоб ви запам'ятали декілька речей. Перший момент – не можна демонізувати цю технологію.
Угу.
Я зустрічав людей, які просто це все, це кінець. Там, і вони проводять паралелі, там хтось, можливо, з одними фільмами, хтось з іншими, але запитання в тому, що все, машини наступають, нам скоро кінець. Ні. <laughs> Ні, так не буде. Більше того, уважно, як дослідник Біблії, я вам скажу, закінчиться світ зовсім не так. Тому я ще більше спокійний. <laughs> Да, не так, як люди собі вважають, що роботи...
Можете підтвердити цю думку як служитель зараз точно.
Да, можу підтвердити, можливо, окремо собі поговоримо, але кінець світу все ж таки він не пов'язаний з тим, що машини знищують людей. Наступний момент, що важливо, що я бачу як небезпеку, це те, що чат говорить все ж таки те, що ми очікуємо. І його...
І отут, до речі, знаєш, мені здається, велика небезпека, що от, коли ти розказував, як ти з ним спілкувався, враховуючи, що він говорить нам те, що ми хочемо почути, це наскільки велика небезпека просто уйти від живого спілкування і спілкуватись віртуально з чатом, який скаже тобі те, що ти хочеш.
Давай я тобі додам. Сьогодні люди рідко спілкуються вживу. Вони спілкуються через що?
Через месенджери, але все одно з людиною, яка по той бік сидить.
Через месенджери. А ця штука... Так ось запитання, багато людей, вони навіть не побачать різниці. І в
А
Але ніхто
цьому є...
це ж проблема.
Це небезпека.
Це ж проблема.
Це небезпека.
не порушує твої кордони. Ми от нещодавно говорили, що між людьми є ситуація, коли
Да.
Ідеально.
порушуються кордони, тут ідеальний співрозмовник.
Я вам скажу, ні, дивіться, знову ж таки, глибокі розмови з чатом GPT не вдасться, це я вам зразу попереджаю, тому що етичні, моральні запитання в нього майже на базі блоку, в нього майже заблоковані, тобто він не буде давати тобі там серйозні такі там рекомендації стосовно, коли у тебе там депресія чи інші якісь речі, але ще одна небезпека – це те, що він видає середньостатистичне суспільство. Тобто, і тоді ми бачимо, я вже як служитель вам скажу, більшість все ж таки, згідно Біблії, часто помиляється. А ось він видає все ж таки переважну, як більшість вважає, якщо ми самі не запитаємо щось більш конкретне.
А він якось структурує стосовно менталітету, тому що, ну, так, він знає конкретно запит,
Да?
Повірте, да.
який зараз дають.
Тому я до чого веду. Перший момент, це не просто є ігрушка, якою можна, забавка, де ти написав, ух ти, прикольно, він мені відповідає, це дивує, згоден. Там першу годину мого дослідження все ж таки це було таке здивування, коли я якраз і за нього кажу, дивись, це було в першій годині, як тільки він відкрився. А в нас вже в Україні.
І це було, ну, це вражає, але не можна ставитися до цього просто як до забавки, а потрібно зрозуміти, як я можу його використати, як ця річ, як ця технологія може полегшити особисто мені життя в контексті моєї справи, якою я займаюся, мого бізнесу, моєї роботи, мого служіння. Тобто є ті речі, які я би делегував. Так ось запитання, багато людей не вміють цього робити. Делегувати – це дуже важко, тому що потрібно сформулювати задачу, сформулювати думку, сформулювати сроки. Сроки з чатом GPT не треба, він тобі відразу це пише. Але стоп, сформулювати задачу, чого я від нього очікую, це проблема для багатьох. І в цьому є недолік. Але я вважаю, це плюс.
Ми ще повинні навчитися правильно користуватися цим інструментом, механізмом, який зараз є.
Є конкретна навіть там статті, як саме формулювати, як саме, які запити він найкраще обробляє і тому подібне. Тому таке.
Ох, і справи, друзі.
Дуже цікаво.
Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи наступають роботи на наш всесвіт, чи все ж таки ми володарі нашої землі, ми можемо керувати своїм розумом в першу чергу і тим, що навколо нас. Проговорили про штучний інтелект, про те, як він працює сьогодні в нашому житті, яким інструментом він може бути на благо, а коли він може дійсно нам нашкодити.
Може ще одне речення?
Будь ласка.
Це важливо. Технології не мають морального забарвлення. Тобто вони не є добром чи злом в самій суті. Людина сама вирішує, як їх використовувати. Це важливо зауважити в контексті всіх наших роздумів.
100%. Друзі, не втрачайте бажання мислити, не втрачайте бажання спілкуватися. Використовуйте те, що Бог дає нам, ці технології, для того, щоб зробити щось корисне. Ранок надії продовжується. Зараз парафраз, а з Назарієм ми ще не прощаємось, тому що попереду матимемо ще один цікавий блок. Залишайтеся з нами.